Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене буде відео моєї рубрики, яку я почала нещодавно. Я буду малювати закладочку для своєї нової книжки, яку я почала читати. Почала читати я ось таку книжечку. І буду малювати, звичайно ж, сьогодні до неї закладочку. Книжка дуже цікава. Тим, хто хоче знайти якусь цікаву книжечку, можете таку купити і почитати. Я тільки почала її читати, прочитала там тридцять сторінок. І все. Що нам сьогодні для уроку знадобиться? Листочок, звичайно ж, розміру закладочки. У мене ось така заготовочка, робила її ще давно, остання лишилася, будемо на ній малювати. Простий олівець, гумочка, звичайно. Та на ще нам знадобиться біла ручка, це в кінці в самому. Кісточки у мене три, буду казати вам номери. Це четвірочка, двієчка та шістірочка. Лінер нуль три та гумка. Це все, що нам знадобиться. Далі нам знадобиться, звичайно ж, акварелька. Гуаш можна також використовувати те, що ви хочете. Я далі там по результату подивимося, можливо, я зроблю закладочку гуаш. Ще нам знадобиться скотч та ножиці, щоб обклеїти закладочку, щоб ви могли її комусь подарувати. І якщо вона у вас, щоб вона не бруднилася та якщо і не намокла, якщо ви будете кудись йти або читати десь на вулиці і піде дощ. Все, давайте починати. Будемо зараз з вами починати малювати. Беремо олівчик, це у нас буде першим етапом. А ми будемо малювати з вами лапку котика. Я зробила собі декілька ескізиків і буду малювати лапку. З вами лапку котика. Малюємо з вами ось такі дві лінії і кружечок. Це перший етап наш. Тут у нас буде знаходитися лапка. Це поки що наш перший етап. Я дуже на олівець не давлю, тому, можливо, буде не так гарно видно. Ось така форма в нас має вийти. Тепер ми з вами малюємо вже наші самі подушечки на лапках. В книжці є такі прикольні ілюстрації. Ось. Деякі ілюстрації. Взагалі книжка дуже прикольно зроблена, якісна книжечка. Ми будемо з вами, я вам потім, якщо вам цікаво буде, можливо, буде така рубрика частіше, я буду, як почались канікули, буде частіше виходити відео, тому що в мене буде на них більше часу. Все, давайте продовжувати, вимальовуємо вже лапки. Вам може бути, ну, кіхтики самі. Тобто ми малюємо ось ці, ну, саму лапу, основну частину лапки. Ось так має вийти. Я б, мабуть, навіть трошечки, можливо, вужче зробила ось цю лапку. Трошечки вужче б зробила б. Так. Трохи вужче робимо, так буде зручніше промальовувати. Взагалі можна було ось такими овальчиками намітити. Лапку овальчиками можете намітити, так вам буде простіше передавати форму та об'єм. Ще хочу сказати, що Тому від того, що світло не зовсім стабільне в моєму місті, я не зможу проводити ефіри прям часто. Можливо, будуть ефіри, але вони будуть не заплановані. Тобто я буду проводити їх, але якщо ви поставите дзвоник, підпишетесь на мій канал, поставите дзвоник та е, будете ставити подобайки на мої відео, вам обов'язково прийде сповіщення, що я почала трансляцію або в мене з'явилося новеньке відео. Тут наша четверта. І ось тут робимо ось так от. Я зараз підрівняю, щоб лапка була схожа саму на себе, і щоб вона була миленькою. Тому ви можете повторювати за мною, а можете намалювати лапку, як ви хочете. Ось ці, де знаходяться ось ці подушечки маленькі, ви можете самі, як хочете, так і робити. Це не важливо. Тут якісь можна шерстинки буде потім додати в акварельці. А поки ми малюємо далі око. Око малюємо. Коли ви почитаєте книжечку, хоч трохи, ви зрозумієте одразу, про що я, але розповідати спойлери то не буду, тому що, можливо, хтось хоче купити таку книжечку. Книжка, мені здається, дуже цікава. В мене є дві частини. Ось. Для кожної частини буде своя закладочка, можливо. Взагалі, у мене є рубрика на каналі, хто не знав. Малюю а, з осені, можливо, навіть трохи раніше, закладочки для своїх книжок. Для кожної книги в мене своя закладка. Таких відео вже є два на моєму каналі. Також є багато туторіалів, як зробити закладки осінні, також зимові з минулого року. В цьому році я таке поки що ще не знімала, але в минулому у мене таких відео було багато. Так, також у мене є Інстаграм, на який ви можете підписатися. Так, там я викладаю новини. Ви можете бачити, що я малюю поза Ютубом. Там пости виходять трошечки частіше, тому що там я, може, сторіс викладаю з художньої школи. І багато всього цікавого. Я додала маленькі кіхтики зверху, і тепер ми вже з вами можемо вводити лайн. Малюночок у нас сьогодні доволі простенький, просто око, просто лапка, взагалі нічого складного. Я надію, що ви всі з цим впоралися. Взагалі тут можна було б ще намалювати шнурочок, але я не буду цього робити, ви можете намалювати е, щось таке цікаве. Ми, може, потім плямки зробимо з вами якісь прикольні новорічні, а може і ні. Ще у мене є відео, як я малювала закладку для своєї англійської книжки. Можете подивитися. Так. Цю книжку. Ця книжка написала, цю книжку написав Бернар Верпер.
Письменник, він француз, його перекладали, цю книжечку переклали. Книжечка була написана доволі давно, але переклали її тільки в дві тисячі двадцятому році, а була написана в дві тисячі шістнадцятому році. Давайте вводити. Я надію, що ви все встигаєте і можете, якщо ви не встигаєте, ви можете поставити на паузу, тому що це відеоурок. Можна трошечки гумочкою ось такими рухами стерти. Я малюю на акварельному папері, забула це нагадати, але якщо ви малюєте на звичайному, ви можете просто потім приклеїти на картон, щоб була товстіша закладочка, або просто її обклеїти скотчем, як я, я буду робити це. Ось так. Беру лінер. У мене лінер Центропен, ось такий нуль три, і ним обводжу лапку. Лапу треба буде, розповідаю як. Зараз я візьму листочок, вам покажу. У мене тут ескізик якраз. Це мій ескіз. А показую. Лапка у нас що типу, типу лапка є. І ми її не будемо такими лініями, прям ось так, от, як шерсть якусь ось так. Ми не будемо її такими лініями, просто лініями. Нам треба ввести ось такими звичайними, такими наче легкими лініями. Вони можуть перериватися. Якщо ви не можете проводити таку довгу лінію, ви можете зробити так, а потім ще перевести. Тобто ось так. Але ні в якому випадку не робіть лінію отак, отакими. Тобто, наче ви малюєте ялинку або прям шерсть в справжній тварини, тому що в нас лапка буде не чорною, тому буде це виглядати трошечки не так, як потрібно. Але якщо ви хочете зробити чорну лапку, то ви можете одразу цей ефект робити, ви потім будете просто з кісточкою також там штрихувати такими лініями. Гадаю, зрозуміло. Ми обводимо ось такими лініями. Можна де, ну, кудись додавати з таких шерсть, типу, але не багато, без ем, ніяких там ліній незрозумілих. Старайтесь використовувати обережно, і якщо у вас щось не виходить, візьміть листочок і потренуйтеся будете. Це займе небагато часу, але ви зробите вашу закладочку ще більш красивою та оригінальною. Я гадаю, що у вас всіх вийде, навіть у діток, які дивляться мій канал, вийде ця закладочка. Але ви можете використовувати також її не як закладочку, а можна намалювати тут всерединці, просто лапку намалювати без цього ока. Око це я вже малюю, тому що в мене закладка для книги, а не просто листівка. Але якщо ви хочете, ви можете лапку по такому ж самому принципу, ось таким подушечку малюєте. І все. Але одне тут не малюєте око, якщо ви малюєте просто звичайну лапку. Це вже я по книжці малюю, тому, можливо, ж не так, як ви хочете. Ви можете додавати тут, наприклад, сердечко намалювати, або щось таке цікаве схоже. Ось око додаю тут ось такі лінії.
Тут додаю ось таку сльозову оболонку, такі лінії багато, щоб передати об'єм нашої, нашого ока, і віки. Я їх, до речі, на ескізі не малювала і взагалі їх немає, але мені хочеться їх додати, щоб наша, ну, наша закладочка стала більш об'ємною та реалістичною. В лапках ось тут малюємо з однієї сторони ось такі ще додаємо штуки. Це для того, щоб передати об'єм. Тут ми малюємо ось такі різні, можна вже трошечки пропрацювати шерсть. Тут у нас буде рефлексик. Рефлексик тут буде. Ви можете одразу залишити, промалювати, тому що там у нас буде світліша частина, і там буде відбиватися світло, яке ми будемо пропрацьовувати. Тут я зроблю тінь одразу невеличку. Ось тут можна одразу попрацювати, що я казала про ці кружечки, їх можна одразу ось так трошечки випроводити, тому що це лапка, їх, їх трошечки буде видно. Плюс ось тут ось такими лініями можна передати рух, рух наших пальців, що вони у нас рухаються взагалі, і наша така лапка красивенька. В кінці ми додамо трошечки обводочки чорним маркером, але зараз ми можемо переходити до акварельки. Ми беремо гумку, або клячку, залежить від якою, якою матеріалами ви звикли працювати. Я знаю, що не у всіх є гумка і не всіх, ну, не у всіх є клячка, вірніше. А гумка є у всіх діток, тому що це просто звичайна гумка, вона і в звичайній потрібна. Але в мене спеціальна художня гумка Faber-Castell, яку ви можете купити в художньому магазині, але і звичайні гумочки підійдуть. В деяких туторіалах я вже вела і їх. Можете подивитися старі туторіали по закладочкам. Вони не настільки прям старі, але минулого року. Так. Ось, а якщо ви хочете намалювати котика, я малювала котика на прямій трансляції на день народження мого каналу. Можете подивитися, такий сіро-чорний котик з тортиком. Давайте починати розфарбовувати. Я зараз буду вам показувати своєю професійною акварелькою. Якщо у вас немає акварелі, ви можете взяти простий олівчик. Якщо у вас взагалі немає ніякого різнокольорового, ви можете просто цим самим гелінером або чорною ручкою просто заштрихувати. А можете залишити білою і якимись фломастерами зафарбувати кол. Ну, фон, верніше, фон, не кол, а фон. Все. Будемо переходити до акварелі. Якщо у вас можете використовувати гуаш і немає акварелі, використовуйте краще гуаш. Вона так дуже схожа на акварель, якщо додати в неї більше води, обов'язково візьміть палітру, якщо ви використовуєте гуаш. Тому що з роси, з акварелі я не буду використовувати палітру, тому що кольори намішувати ми майже не будемо. Починаємо малювати акварелькою. Я поклала акварель так, щоб ви бачили. Майже кожен колір будемо показувати на цій своїй чернеточці, там, де в мене ескіз нашого сьогоднішнього малюнку.
Беру зараз кісточку середнього розміру, можна взяти велику, тому що ми будемо зараз з вами заливати основним кольором. Я буду брати велику, щоб вам показати просто колір. У мене є такий колір, він називається індиго. Виглядає він ось так ось. Я його буду використовувати. Індиго колір. І це, щоб ви на вам його намішати, ось такий колір. Вам необхідно буде декілька кольорів. На вам буде потрібен синій, який у вас є. Це саме, якщо у вас гуаш, ви також намішуєте цей колір. А якщо у вас маркери, ви можете просто взяти сірий колір, там є сі джі сім або сі джі п'ять можна взяти також. А можна взяти просто блакитним або якимсь кольором, який ви хочете зробити вашу лапку вашого котика. Беремо і зафарбовуємо просто ось такими рухами нашу лапку. Я взяла яскравіше. І ось так обходимо обережно все, не виходимо за контур, тому що на контуром у нас не буде фону, у нас будуть просто плямки якісь. Я просто дуже люблю робити абстрактний фон або плямки якісь, мені це дуже подобається. Ось тому ось так буде. Зараз ми робимо поки що перший тон. У нас буде таких два чи три навіть. Додаю ще кольору, особливо знизу має бути більше кольору. Ось тут, де рефлекс, перший колір ми залишаємо, тому що де рефлекс має бути світліше. Рефлекс — це ось ця лінія, яку ми залишали, залишили з краєчку. Ми її поки що ось так залишаємо, а далі ми робимо яскравіше. Вам може здаватись на камері, що він прям темний, але в реальному житті, коли воно висохне, буде набагато світліше. Так, ой. Показую вам зараз, як малювати. Якщо у вас гуаш, то ви могли малювати навіть на звичайному папері, але на, якщо ви будете малювати прямо на професійному папері, на акварельному, буде набагато м, приємніше і простіше малювати. Хоча результат може вийти і там, і там красивим, звичайно. Тому що результат не залежить від того, який у вас матеріал. Він залежить тільки на якихось там десять відсотків від матеріалу. Далі все залежить від ваших вмінь, від вашого бажання і від того, як ви стараєтеся малювати. Така вже філософія, але це правда так працює, тому що якщо у вас будуть навіть якісь там дорогі, дорогі фарби, шмінки, які коштують шість тисяч гривень, двадцять, ну, двадцять чотири кольори кюветки, або у вас будуть ті самі фарби дитячі з м, якогось магазину за сорок гривень, нічого не зміниться, якщо ви будете малювати, старатися та повторювати за мною. І якщо у вас будуть дорогі фарби, це не означає, що у вас все дуже гарно вийде. Головне бажання, а не матеріал. Мені дуже подобається ця фраза, тому цей вираз, можна так сказати, тому я його вам повторюю Щоб ви також вважали, робили виставки для себе. Та потім, вже коли ви будете навчитесь малювати, або вам буде подобатись, ви зможете купити собі ще дорожчі матеріали і бути ще більш професійним. Покажу вам зблизька колір. Колір дуже прикольний. Я навіть здалеку, ну, трошки додам ультрамаринчику, щоб був яскравіший якийсь сильний і більший відтінок. Але ви можете цього не робити і вже просто готовий малюнок залишити. Але мені хочеться ультрамаринчику. Це таке моє бажання, ви можете цього не робити вже. Це вже таке просто кольорове рішення моє. Ви можете вже просто так залишити. Все. Ось такий у нас вийшов е, колір шкіри, його шерсті. Нам треба почекати, поки висохне. А поки воно сохне, ми з вами можемо зробити фон. Мені дуже подобається зелений лаймовий фон. Ми будемо брати ось такий колір з кюветки. Я його ще ні разу не використовувала. Це оливкова, називається вона. Ви можете змішати вохру або жовтенький з зелененьким, але додати туди трошечки помаранчевого. Покажу зараз, як це буде виглядати. Я взяла, візьму звичайний зелений колір. Трошечки, так, треба було жовтого починати. Трошечки о, вохри, вохри, вохра, зелений, вохра. Виходить ось такий колір, не схоже поки що. Додаємо теплий жовтий. Уже більше схоже. Додаємо ось такого кольору і ще схожіше. І так шукайте колір, ось цей також гарно підійде. Ось цю самою кісточкою у мене це натуральна кісточка, натуральний ворс. Зафарбовуємо фон. Ось такими рухами зафарбовуємо фон. Я не дуже хочу вимазати фон, тобто мій листочок, щоб вам було біленький, щоб вам було краще видно. Тому я зараз зафарбую, повернусь до вас, якраз у нас підсохне трохи лапка. Чекаю, поки висохне фон. У мене трохи підсохла лапка, і ми можемо переходити до подушечок. Я потім покладу, у мене вирівняється малюнок і покажу вам в результаті вже красивий вирівняний малюнок. Беремо маленьку кісточку, це важливо, щоб ви взяли кісточку двієчку. Четвірочка, можливо, нам навіть і не знадобиться, але знадобиться вона нам для того, щоб ми додаємо з вами трошечки травички, верніше таких плямочок на фон темно-зеленим. Беремо колір рожевий. У мене це може бути маджента, це ось такий колір маджента. Може бути маджента плюс червоний, може бути червоний ось такий. Може бути а, краплак ось такий. Я буду використовувати краплак. У мене це не з набору роса, це з сонету.
Ось дуже прикольний колір. Просто в Росі в моєму наборі, в мене набор Модерн, немає такого відтінку, але мені подобається він, тому будемо його також використовувати. Не знаю, чому почала я саме з найбільшої подушечки, хоча хотіла з найменших. Спочатку треба було маленькі прокрити подушечки. У нас виходить типу котик-аватар, до речі. Зараз можу сказати, що у нас виходить котик-аватар. Так. Ви можете писати в коментарях, які уроки ви б хотіли бачити, додавати мені цим ідеї, і обов'язково в більших випадках я виберу саме ваш урок, саме те, що ви хочете помалювати або навчитися малювати. Так. Я хочу також, щоб ви приймали участь в моїх уроках, і хочу, щоб ви також щось вдосконалювали в моєму каналі і робили його ще кращим. Тому ось так от. Ось така закладочка у нас поки що виходить. Беремо тепер зелененький і ось так просто ставимо ось тут знизу травичку. Не сильно яскраво, але травичка має бути, вона має бути не яскравіше фону. Тобто вона має бути не прямо яскраво, яскраво яскраво, вона має бути світленька, але вона має бути, щоб зробити, типу, у нас буде такий градієнтик з такого темнішого трошечки знизу до світлішого зверху. На камері вам я бачу, що не зовсім це видно, цей ефект, але його видно, і фон в, в реальному житті не такий яскравий. Пляма тут, за тому що в мене папір такий з іншої сторони я малюю спеціально для цього ефекту. Ви можете брати різний папір та робити також різне. З іншої сторони я намалюю, нічого не буду малювати, просто зроблю фон е, з таким зелененьким з е, синіми плямками. Бачите, як це буде виглядати з такими темно-сіро-синіми. Тепер беремо, малюємо з вами око. Око у нас має зелений таке зелене віко, тобто зелену райдужку. Зеленим рай... Зелене райдужко ми малюємо нашому окові. Якщо не видно зараз буде з цього чорного, чорної серединки, ми потім з вами додамо її, нічого страшного в цьому немає, тому що а, потім ми будемо все одно декорувати і додавати об'єму. Беремо зараз більш жовтіший колір і ось сюди додаємо, це буде типу тіні якісь на нашому окові. У мене око дівчинка. Це взагалі третє око. В книжці про нього багато чого розказано, навіть на початку книги. Тому, якщо комусь цікаво, ви можете почитати опис книги. Також багато чого цікавого ви можете знайти про автора просто в гуглі.
Автор, я можу сказати так коротко, француз. Він має дуже цікаве бачення, в нього є е, кіт. Ось, книжка сама по собі розповідається від імені, від е, обличчя котика, як вона бачить людей, як вона їх сприймає, і як вона хоче дізнатися про їхні почуття, про те, що вони роблять. Ось. А я поки говорила, зробила вже все око. Тепер чекаю, поки висохне. Воно у нас висохне, і ми перейдемо з вами на наступну сторону. А поки ми ще не перейшли, я беру індиго, який ми спочатку брали, на ось цю кісточку. І трошечки, трошечки ось тут по краєчках додаю ось таких от ліній об'єму. Ось ці трійні лінії, ось ці. Повторюємо лінії лайнеру, ну лінеру. Повторюємо. І ось тут додаємо над подушечкою, під подушечками цю тінь, яку я навіть в лінері намітила для себе. Ось тут я трошечки ось так зроблю, щоб подивитися на закладку в цілому. І ми зараз уже, коли доробимо, я тут ставлю підпис кісточкою. Це такий не дуже е, швидкий у нас повільний процес. Так, все готово. І я обклею першу сторінку, вже буду зараз обклеювати. Беру ще е, наверх, додаю ось цього кольору, трошечки його розмиваючи. І на низ додаю світлого, темного кольору, але там, де в мене вже є підпис, додавати поки що не буду, просто ось так вниз додам. Знизу вверх. І ось тут розмиваємо його доверху. Має вийти щось ось таке. Поки що в нас воно висихає, я готую скотч і буду обклеїти. Обклею тільки одну сторону, іншу поки що не чіпаю. З іншої сторони я теж розфарбовую ось таким зеленим відтінком. Це я навіть казала, коли розфарбовувала ще ту сторону. Просто е, так, буде дуже просто. Ми просто зафарбовуємо, і я потім додаю пляму. Все, ось така закладочка у нас з вами вийшла. З іншої сторони я її ось такою зробила. Ви можете це зробити самі, це дуже просто, і обклеїла скотчем. Залишилося її покласти в книжечку та насолоджуватись читанням. Давайте це зараз з вами і зробимо. У мене була начебто сторіночка, я тут згибала, загинала. Ось, я зупинилась на цій сторіночці. І тепер я кладу в неї книжечку. В закладочку в книжечку. Все. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Надіюся, вам подобається моє відео. Гар... Гарного дня. Бувайте!